Вітаю, друзі! Нехай Бог оберігає вас і в цей складний час, і хочеться дійсно, щоб уповати на підтримку Божу. І сьогодні, як ніколи, потрібно звертатися до Господа, бо Він є творцем нашого життя, і в нього є вихід із складних ситуацій. І чим повинна займатися сьогодні Церква Божа? Тим, щоб проповідувати, не мовчати, достукуватись до сердець людей, щоб вони могли покаятись, бо це зло, яке ми бачимо сьогодні, це із-за того, що люди, вони пренебрегають Господом. І як перемогти це зло? Чудовий приклад сьогодні священик показав, як Бог взяв Авраама і триста вісімнадцять, да, гарних друзів, військо, да, і він, він переміг, да, п'ять царів. І наскільки важливо, щоб розуміти, казалось би, так мало людей, але переміг ціле військо. Чому? Бо Бог там, де за людьми віри, за людьми, де шанують Слово Боже. І сьогодні, як ніколи, вихід в тому, щоб люди зверталися на підтримку Господа. І навіть Авраам, який приніс Богу жертву, десяту часть Мелхиседеку, бо Бог, Авраам знав, від кого ця перемога, від Господа. І він не пошкодував, він це виконав. І навіть сина свого, якого ждав так багато років, да, сто років ждав свого любимого сина, і він, Бог йому сказав, щоб принести в жертву, і він е, вірно довіряв Господу, і він йшов, щоб це зробити. Але Бог провіряв його серце. І він побачив його серце, що він може це зробити, але е, він е, дійсно е, зміг е, провірити Авраама, і він не предав свого сина на смерть. Бог бачить, що вірність його є, і він дав агнця, і якого він заколов і принес в жертву. І сьогодні, як ніколи, потрібно бути сім'єю Божою, щоб дійсно була Божа підтримка і у цей час. І чим більше людей будуть знати Бога, чим більше будуть у завіті з Господом і шанувати Його Слово, тим більше буде милості, благодаті і поскоріше прийде перемога і мир на нашу землю, нашу Україну, щоби була житниця для Царства Божого. І нехай Бог оберігає вас, і я лишу в описі це відео для вас. І щоби люди були завіта, щоби люди були віручі. І як Авраам здобув перемогу, щоби і ця перемога була в нас в Україні. Амінь. Хай Бог береже вас.